Любі мами на світанні квітки подарую.
Дві,
З днем святковим привітаю, міцно поцілую.
три. Хай моя.
Ей.
Куди, куди, куди? Далі, далі. Хай моя.
Хай моя чудова квітка на вікні зростає. З матусею що зранку сонце зустрічає.
Ізма. Молодець, поплескали. Сашка, йди привітаєш маму. Не хочеш, Сашуня. Так. Нікітка виходить, Андрійчик, Ніколета. Але на середину станьте, бабусь будете вітати. Нікітка, ми
Бабуся Таня, здоров'я їм бажаю. І такі жінки можна де ми зараз
допомагає.
Помагаю я бабусі, я у мене сила.
Посміх.
Усміхнулася ясненька і помолоділа.
Молода,
Борода бабусенька, кажуть, що люди, і такою думаю, того бути.
вона, я мої,
Я мої бабусеньки мороженого куплю, бо свою бабусеньку я люблю, люблю.
я молодці. Сідайте на місця. А для того, щоб наші бабусі не сумували, гарну пісню ми їм заспіваємо.
Ну, з комплексів.
Стали.
Ми пісень голосних весело співаєм, і бабусь дорогих піснею вітаєм, віддають нам вони і небо, і ласку, бережуть наші сни і дарують казку.
Поплескали. Сіли. А наші хлопчики бажають привітати дівчаток.
Да.
Дівчаток. Бажаєте?
Да.
Пограємося, будете вітати дівчаток квіточками?
Да. Да.
Ні.
Ніка. Каріночка. Так, дві дівчинки сідають.
Дами.
Андрюшка, стаєш біля дівчинки. Іди, ти вставай, вставай. Стасик, вставай.
Я. А я я.
Наталочку, я теж. Будемо вітати дівчат. По одній квіточці. Коли ми скажемо раз, два, три, почали. Хлопчики біжать до стільчика, беруть одну квіточку і дають дівчинці. Так потрібно виконати три рази. Всі квіточки подарувати дівчинці. Допомагаємо їм.
Да.
Раз, два, три, почали! Андрюшка, твій там стілець, Андрійчику. Ні-ні-ні, лише там, там твій стільчик.
Я Я назад.
Ще раз. Андрійчику, постав квіточку. Сашка, сідай, Саша. Постав квіточку.
Саша замолодь.
Ну, так, клади туди. Так.
Так.
Стали.
У мене всі утренні. Зараз перезвоню, зараз прийду в школу.
Ну, допомагайте мені.
Раз, два, три.
Зараз прийду в школу.
Почали!
Почали.
Давай, давай, давай. Молодець. Давай, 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 давай.
Молодець.
Ще потрібно Сашику зробити, як дівчинку, я казала, привітати, щічку поцілувати.
Хоч
Цілуй.
Андрюшка, а ти Каріну.
Андрюшка, цілуй Карінку.
Саша, Саш, Паня, Саня,
Щічку.
Молодець.
ще.
Так, молодці. Тепер інших дівчаток будемо. Машка, квіточка.
Дівчатка повернулися.
Нікітка.
Олечко, ти зараз.
Інка. Сідай, Машуня, Нікітка буде тебе вітати.
Дивно.
Зараз будемо. І пограємо. Ну. Раз, два, три, почали!
Почали.
Діма, поцілувати, поцілувати. Цілуй, Нікітка.
Аба.
Ось так, молодець. Сідай, Машка, Сашка, Ніколь.
Понравилось? Ну. Ніка, Ніка, Ніка.
Так, Мартинчик, Сашка, іди сюди, сідай. Мартинчик тебе буде вітати. Вставай біля. Так, хтось.
Я!
Ну йди, Марку, вставай.
А почему я буду?
Що треба? Ну давайте, починайте. Раз, два,
Раз.
Три,
три. Іди, Мартинчику.
Молодці. Поцілувати. Свічка, свічка, свічка. Ось так. Молодці, так. Хто в нас іще з хлопчиків не грав?
Я.
Хто? Ольга. Миколка, йди сюди. Миколкина мама сюди виходить.
Я.
Так, мама сідає на стілець. Ні, мама може бути.
Я.
Ну, сідайте. А Миколка тут, так. Будеш маму вітати. Ще хто з хлопців не вітав?
Я.
Ти вітав дівчинку. Андрійчику, мама. Сідає. Ти будеш маму вітати. Так, позичиш. Так, хто ще не вітав? Тьома. Там ще є де. Є мама. Є мама. Тьомчику пішли. Стільчики поставимо, щоб не було нікому образливо. Так.
Наталка.
Ще у нас хто?
Андрюшкина мама.
Так, мама де?
Мама є.
Ще Давідик теж не вітав маму, правда? Ну, Наталя Олександрівна, квітки кладіть. Зараз подивимося, хто краще любить свою
Я
Дашку.
Люба.
Давай Дашку привітаємо, добре? Дашку, йди вітай. Так,
Діта.
Максимчик, йдеш вітати? Пішли, давай на стілець. І буде у нас така гра.
Три.
І разом. Так.
Ще третій? Лю.
Ага, дай.
Лю. Ще. Ще раз, два.
І
Максимчик. Так. Два, чотири, шість. Так.
Паша, я
А Максимчик буде Юлію Євгенівну вітати, добре? Домовились?
Ти вітаєш Максимчик Юлію Євгенівну?
Андрюш, мама, ну, давайте! Допомагайте нам! Раз, два, три, почали! Давайте, хлопці! Цілувати! Сідайте. Сідаємо.
Так, а Стасик вітав маму?
Так.
Ні.
Маму ні.
Маму ні, а дівчатку вітав, добре.
Дівочку вітав. Дівочку вітав, да. То
Так,
дай гарно.
сідай, будь ласка.
А мама фотографується гарно, таткові показує.
Ну, зараз ми вітаємо.
Олег, іди, бо буду мама фоткати.
Маму вітаємо. Олешко, Олешко, повернися до нас, будь ласка.
А ну, ага.
Ніколька.
Все, давай подаруночок нести.
А зараз, дітки, будете підходити, беремо квіточку і йдемо вітати своїх любих мам. Вітаєте? Будь ласка, вітаю тебе, мама, з святом весни. І поцілувати маму в щічку.
Вона сфоткаєш нас зараз. Дай ночі маленьку.
Так, до мами,
Велика, не? А, я чекай, я пройду сюди.
так,
Я вас знімаю.
бери квіточку і вітай маму. Квіточку йди. Підходимо до мам, вітаємо і цілуємо в щічку.
Мабуть, близько.
Так, іди, мама.
Іди Катьку або бабуську, Катьку з бабуською привітай.
Вчора, а мало спали. Ніка. Ні, потім то мама. Чекай, чекай, Саня, чекай, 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 чекай. Чекай.
Ні.
А ну, мама,
Підійди до нас. Санька, ти вітай,
Вітай.
Да.